Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Рішення прийнято. Верховна Рада Криму проголосувала за вступ автономії до складу Росії. Затоплені кораблі. Як росіяни заблокували українські військово-морські сили. І знову штурм. Учасники проросійського мітингу повторно взяли штурмом будівлю Донецької облради. Верховна Рада Криму проголосувала за вступ автономії до складу Росії. Також на позачерговій сесії депутати прийняли низку рішень, серед яких не тільки приєднання півострова до Росії, а й проведення загальнокримського референдуму. Волевиявлення в Криму має відбутися вже шістнадцятого березня цього року. Затвердили і текст бюлетеня для голосування. Там вже відомі та наболілі питань, питання приєднання півострова до Росії, повернення до Конституції дев'яносто другого року. За Конституцією України місцеві референдуми неможливі, а їх результати, відповідно, нелегітимні. Росія, у свою чергу, всерйоз сприймає такі рішення і готова їх розглянути. Вже наступного тижня Держдума Російської Федерації може розглянути законопроект про можливість приєднання Криму до Росії.
Я думаю, що з урахуванням дати референдуму шістнадцятого березня є час для того, щоб закон розглянути в нормальному режимі. Законопроект буде розглядатися на наступному тижні.
Євросоюз, у свою чергу, не визнає запланованого референдуму у Криму і вважає його незаконним, оскільки рішення щодо його проведення порушує Конституцію України. Про це заявив голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. Він підкреслив, що Крим – частина України, і все, що стосується півострова, має вирішуватися згідно з українським законодавством.
Я знаю, що стаття сімдесят три Конституції України регулює можливість зміни або відокремлення частини території України та передбачає, що єдиним шляхом є всеукраїнський референдум.
Російські військові захопили два кораблі у бухті Донузлав. Списаний корабель «Очаков» та буксирне судно «Шахтар» належать Чорноморському флоту Росії. Вночі їх підірвали та затопили прямо перед входом в бухту, де базуються українські кораблі. Також цю бухту блокує російський крейсер «Москва» та ще сім одиниць флоту Російської Федерації. Перекритий доступ і до Стрілецької бухти. Головну бухту Севастополя також продовжують блокувати.
Сьогодні туди не пустили навіть цивільні судна. Окрім того, був захоплений штаб В М С України в Севастополі, а на в'їзді до Керчі продовжують стояти блокпости з автоматниками. Посилена блокада. Військовослужбовці Російської Федерації посилили блокування військових частин Криму. Сьогодні вночі озброєні особи в камуфляжі без розпізнавальних знаків спочатку відступили від стратегічних об'єктів Криму, а потім повернулися і почали копати окопи. Нагадаю, президент Росії Володимир Путін на прес-конференції заявив, що озброєні особи в формі без розпізнавальних знаків, які взяли під контроль стратегічні об'єкти в Криму, є місцевими силами самооборони, а не військовослужбовцями Росії. Спецпосланця генсека ООН примусили залишити Крим. Посланця генерального секретаря ООН Роберта Сері спочатку захопили невідомі. Він був змушений переховуватися в кафе, оточеному розлюченим натовпом. Фактично його утримували в заручниках. Чоловіки у камуфляжі з георгіївськими стрічками змусили посланця залишити Крим. Коли Роберт Сері прямував на авто до аеропорту, чоловіки скандували «Росія» та «Путін». Павло Губарєв на власній сторінці у Фейсбуці спростував інформацію про своє затримання. Раніше повідомлялося, що вночі у Донецьку заарештували самопроголошеного губернатора Павла Губарєва. Про це повідомляло джерело в правоохоронних органах. Також, за неофіційними даними, правоохоронці взяли під контроль захоплену у середу будівлю облдержадміністрації. Над нею знову майорить національний прапор України. Від російських триколорів очистили і головну площу Донецька. Вночі проросійські радикали спробували захопити приміщення регіонального телеканалу «Донбас». Однак спроба не була успішною. Через вторгнення ефір довелося перервати, але телеканал не перейшов під контроль нападників. Шевченківський районний суд Києва постановив затримати голову Ради міністрів Криму Сергія Аксьонова та голову Верховної Ради автономії Володимира Константинова. Про це повідомляє прес-служба Генеральної прокуратури України. Зазначених осіб оперативники С Б У мають доставити до суду з метою обрання їм запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Проти них відкрито кримінальне провадження за статтею, цитую, «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади».
Також розпочато кримінальне провадження через події на території військового аеродрому Бельбек, повідомляють у прес-службі ге пе у. Протягом лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року на території військового аеропорту незаконно перебували два бронетранспортери, одинадцять вантажних автомобілів без номерних знаків та особи зі зброєю. Вони застосовували світлошумові гранати та стріляли з вогнепальної зброї у повітря. За фактом цих подій зареєстровано кримінальне провадження за статтею «Хуліганство», вчинене групою осіб. Санкція за дане правопорушення передбачає позбавлення волі до чотирьох років. Учасники проросійського мітингу повторно взяли штурмом будівлю Донецької обласної ради. Міліція спробувала стримати натиск за допомогою щитів, але обидві двері центрального входу були відкриті. Залізні грати невідомі вибили і увійшли до будівлі. Як повідомлялося раніше, мітингувальники третього березня вже займали адміністративну будівлю, але п'ятого березня їх було евакуйовано звідти через повідомлення про загрозу замінування облради. Звільнення в прямому ефірі через події в Криму ведуча російського каналу в прямому ефірі повідомила про своє звільнення. Американка Ліз Вол є кореспондентом російського телеканалу ер ті у Вашингтоні. Ведуча аргументувала свої дії тим, що не може більше бути частиною компанії, яка фінансується російським урядом і виправдовує дії Путіна. Під стінами Національного банку сьогодні зранку зібралася чисельна громада. Що вимагали мітингувальники та чи вийшли до них очільники відомства, дивіться далі у сюжеті Лани Маяковської.
Під стіни Національного банку України вийшли ошукані вкладники. Їхня головна вимога – змінити банківську систему та повернути втрачені гроші.
Я единственный предприниматель в Украине, юридическое лицо, или мы себя обзываем юридичная морда, особа, которая здесь под Национальным банком защищает свое право получить свои деньги, которые у меня украли в А К Б Олбанке. Я за это борюсь двенадцать лет. У меня вопрос к вам и к тем юридическим лицам, которые за двадцать лет деятельности, ну, нашего государства претензии предъявляли к Национальному банку, к своим банкам, которых просто в один день прекрасно украли.
До мітингувальників вийшов голова Нацбанку. Заради протестувальників Степан Кубів перервав зустріч із представниками ем ве еф. Він наголосив, банки та фінанси люблять спокій та тишу, тому питання економіки на вулиці вирішувати недолучно. І запросив мітингувальників до себе на зустріч у відомство.
Я запрошую трьох професійних людей на п'ятнадцять хвилин на розмову.
В якому плані ми будемо з вами працювати? Перше, це буде комунікація. Друге, я хочу професійну постановку задач і проблем.
Голова Нацбанку Степан Кубів розповів, як вирішуватимуть проблему ошуканих вкладників.
Виберемо окремий час для зустрічі з асоціацією вкладників. Там є проблеми кредитних спілок, ті банки, які не виконали зобов'язань перед вкладниками, там, де є корупційні дії, там, де є питання відмивання коштів. Ми це положимо на кальку практичної площини. Я всім вам дякую.
Жити, а не виживати хочуть ошукані вкладники. Тому повернуться під стіни Нацбанку, якщо їхні вимоги не виконають. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Символічна назва загиблих героїв Майдану «Небесна сотня» тепер відповідає дійсності. Кількість жертв акцій протестів в Україні збільшилася до ста осіб. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Загалом з місця загострення сутичок у центрі Києва до бригад екстреної медичної допомоги та лікарень за допомогою звернулося більше тисячі постраждалих, сімсот з них було госпіталізовано. Євросоюз заморозив рахунки Януковичів, Азарових, Клюєвих, Пшонок та Курченків. Відповідне рішення Рада Є С прийняла сьогодні. Згідно з ним, рахунки Віктора Януковича, його синів Олександра та Віктора, низки українських олігархів та членів їхніх родин заблоковані. Не знімуть свої накопичення і екс-глава Ем Ве Ес Віталій Захарченко, Олена Лукаш, Дмитро Табачник та Раїса Богатирьова. Всього у цьому списку вісімнадцять осіб. Їх рахунки за постановою будуть заморожені протягом року. Гроші з цих рахунків оголошені незаконно виведеними з держбюджету України, тому Україна може розраховувати на їх повернення. Додаткові сили О Б С Є відправить до України місію із сорока військових. Додатковий персонал направили Австрія, Ісландія та Італія. В Україну направляються спостерігачі з двадцяти однієї країни О Б С Є. Очікується, що місія О Б С Є триватиме з п'ятого по дванадцяте березня і розпочнеться з відвідування спостерігачами Одеси.
Я сподіваюся, що візит військових спостерігачів допоможе в деескалації напруженості в Україні. Забезпечивши об'єктивну оцінку фактів на місці, О Б С Є краще зможе сприяти політичному врегулюванню нинішньої кризи шляхом діалогу.
НАТО перегляне співпрацю з Росією. Таке рішення Рада НАТО ухвалила через дії Москви в Україні. Крім того, НАТО призупинило планування першої спільної операції – морського ескорту для американського корабля, який бере участь у нейтралізації хімічної зброї Сирії. Разом з тим, НАТО має намір тримати двері відчиненими для діалогу і проводити зустрічі послів в рамках засідання Ради Росія-НАТО.
Жодних засідань на рівні цивільних або військових співробітників на сьогодні. Рішення про подальшу співпрацю з Росією буде ухвалюватися на засіданні міністрів закордонних справ у квітні.
Рада безпеки ООН проведе четверту за тиждень зустріч із ситуації в Україні. Зустріч проходитиме у закритому режимі і розпочнеться о двадцять першій тридцять за київським часом. Про ситуацію в Україні розповість перший заступник генсекретаря Ян Еліассон в режимі відеоконференції. В Києві він знаходиться з понеділка. Також на засіданні розглянуть інцидент, який відбувся в Криму із спеціальним представником ООН. Солдати, зброя і військова техніка розміром із долоню. Володимиру Путіну відправили цікаву посилку. Малеча зібрала іграшкових солдатиків і надіслала президенту Росії. Таким чином діти закликали Путіна гратися іграшками, а не живими людьми. Яна Курченко далі.
Їм не більше десяти, всі вони хочуть миру і злагоду. На Майдані Незалежності під дощем маленькі українці стояли з плакатами, закликаючи Володимира Путіна не розпочинати війну. Якщо президент Росії так любить військових, то малеча запакувала і відправила йому іграшкову армію.
Путін у Кремль, щоб він не чіпав людей, а грався з солдатиками.
Я пришла э, сдать солдатика Путину, чтобы он остановил войну и чтобы не было войны.
Путін уходь.
Акцію організував громадський сектор Євромайдану. Малеча разом з батьками завзято пакувала посилку і чітко вказувала адресу одержувача – Росія, Кремль, Путіну.
Коли затіюються війни, це незрозуміло і е, дуже дивно. Очевидно, що хтось в дитинстві не награвся іграшковими солдатиками і танками, і літачками. Тому ми хочемо, щоб діти відправили е, ці е, такі іграшки Путіну, щоб це було таким знаком, що ми не хочемо війни. Якщо хочете гратися у війну, то грайтеся іграшками.
Гратися іграшками, а не людьми російського президента закликала і наша знімальна група. Разом з дітками ми запакували посилку і відправили її до Білокам'яної. Солдати, зброя і військова техніка. Пакуємо і відправляємо у Кремль. Кілька десятків маленьких пакунків склали в одну велику коробку і з головпоштампа відправили її у Росію. Організатори сподіваються, що вона таки дістанеться свого адресата і він почує українських дітей. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
А от нашим журналістам гратися у солдатики ніколи. Вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.